Святий Боже всемогутній, чуй нас цей благальний час, ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас. Ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас.
Слава Богу, дорогі брати та сестри в Господі та усі слухачі християнської радіопередачі «Жива Надія». Благословенний Бог та Отець Господа нашого Ісуса Христа знову подарував нам цю можливість зустрітися з вами на радіохвилях, щоб поділитися Словом Божим та чудовими християнськими піснями, щоб подякувати Йому за всі милості і помолитися за ваші потреби. Тож відкладіть усі ваші турботи, сядьте поближче радіоприймача та вислухайте нашу програму.
Не лиши нас благодаті, спаси, помилуй нас.
Я довгий час блукала в цьому світі, жила без Бога, віри і мети. Та Бог знайшов мене гріхами збиту і руку простягнув, щоби спасти. Бог спас мене, простив мої провини, Бог спас мене, Бог спас мене, йому хвала від серця мого лине. Бог спас мене, Бог спас мене, йому хвала від серця мого лине. Бог спас мене, Бог спас Бог спас мене, спасенна я навіки, від мук пекельних мене відкупив. Всесильний Бог в ділах своїх великих, до раю двері для мене відкрив. Бог спас мене, простив мої провини, Бог спас мене, Бог спас мене, йому хвала від серця мого лине. Бог спас мене, Бог спас мене, йому хвала від серця мого лине. Бог спас мене, Бог спас мене. Спасіння Бог дає у своїм Сині, тягар гріха знімає він з душі, кайдани зла розірвані вже нині, тож до спасіння Божого спіши, Бо спас мене, простив мої провини, Бо спас мене, Бо спас мене, йому хвала від серця мого лине, Бо спас мене, Бо спас мене, йому хвала від серця мого лине, Бо спас мене, Бо спас мене.
Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та всі слухачі. Прошу, відкрийте, якщо ви маєте при собі Євангелію, читаю Євангелію від Марка, 8 розділ з 34 по 38 включно. І, покликавши до себе народ з учнями своїми, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест свій та й йде за мною. Бо хто хоче зберегти своє життя, той погубить його. А хто погубить життя своє заради мене та Євангелії, той збереже його.
Бо яка користь людині, якщо вона увесь світ здобуде, а душу свою занапастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Бо хто посоромиться мене і слів моїх у цьому роді перелюбному та грішному, того посоромиться і Син людський, коли прийде в славі Отця свого зі святими ангелами. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чому Бог так дорого оцінив душу людини. Ще раз прочитаю 36-й вірш. Яка користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Ці слова сказав сам Ісус Христос. Виникає питання, чому Христос оцінив нашу душу дорожче, чим цілий світ? Невже ж твоя душа, чи моя, чи будь-якої людини дорожча від цілого світу? Не раз ми чуємо, як люди говорять: ти диви, яка вродлива дитина, чи хлопець, але в цьому світі є і невродливі люди. Коли чоловік, яким би він не був, помирає, тіло його перетворюється у земний порох. Людина дивиться на тіло, а Бог дивиться на душу людини. Кожна особа має в собі душу. Душа людини ніколи не вмре, а буде жити вічно, з Богом у небесній країні, або без Бога у місці страждань, або в пеклі. Отже, повернемось до нашої теми. Чому Бог так дорого оцінив душу людини? Перше, тому що душа наша ніколи не вмре, а житиме вічно. Цей же світ і земля, на якій ми живемо, згорить. Послухайте, що Слово Боже говорить. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. В об'явленні Івана Богослова у 21 розділі я читаю такі слова. «І бачив я небо нове й нову землю, перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було». Перед тим, як Ісус Христос мав возноситись на небо, Він сказав такі слова: «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. І багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, йду приготувати місце для вас, а коли відійду і приготую вам місце, я знов прийду і заберу вас до себе, щоб де я були й ви». Тепер ви чуєте, яку чудову обітницю Ісус нам залишив. Він пішов підготувати місце для нас. Бог хоче дати зрозуміти кожній людині, що земля, де ми живемо, одного дня згорить і все, що на ній також. Деякі теологи стверджують, що земля буде переплавлена вогнем і утвориться нова земля, і не буде на цій землі більше гріха. Не знаю, як воно буде, але Слово Боже говорить, що стихії розпечені рунуть, а земля та діла на ній погорять. Отже, якщо все згорить, душа людини не згорить. Тому-то Господь оцінив нашу душу так високо, бо вона житиме вічно. Тепер друге, чому Господь оцінив так дорого душу людини, бо Ісус Христос дуже дорого заплатив за твою і мою душу. Прошу слухати уважно, що Слово Боже говорить.
І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягнята. Так що за твою і мою душу Ісус Христос постраждав на Голгофськім хресті, пролив святу кров, щоб ти і я міг покаятися, мати прощення гріхів і отримати від Господа, віруючи в Його Слово, вічне життя. Третє. Господь так високо оцінив нашу душу, бо Він є Творець кожної душі. Говорячи іншими словами, Господь родив людські душі, не в розумінні, як жінка родить дитину, а в духовному розумінні. Отже, в кожній людині перебуває частина Божого життя, частина Божого Духа. Чому батьки так дорожать своїми дітьми? Часто можемо чути, як мати, рятуючи свою дитину, коли горить дім, гине сама, або батько рятував свого сина, як він тонув у воді і сам втопився. Таких випадків трапляється багато у світі. Батьки дорожать своїми дітьми, бо в кожній дитині їхнє тіло і кров, вони їх родили. Так і Господь створив людські душі для слави своєї. Він наш Творець, хто любить кожну душу. Він бажає, щоб кожна душа добровільно служила Богу і славила Його святе ім'я. Продовження проповіді, чому Бог так дорого оцінив людську душу, слухайте в наступній передачі. А зараз я бажаю коротенько помолитися з вами. Отче, я тобі щиро дякую, що ти мені дозволив передати слово. Отче, ти бачиш і знаєш ці душі, котрі ще не є спасенні, які живуть без живої надії. Господи, відкрий їхній розум, щоб вони зрозуміли свою майбутність, що їхня душа ніколи не вмре. Вона буде жити вічно в небесній країні або в місці страждань. Отче, дай їм сили покаятись і вірити в Тебе, Бога живого, щоб вони змогли мати життя вічне. Це я молю і прошу Тебе, Отче, через заслуги Твого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Він жде тебе щоночі і щодня, тому скажи, блукав я вже доволі. І він тебе, мій друже, Запевня, що в нього є твоя щаслива доля. Він жде тебе, щоб ти прийшов мерщій, таким, як є, й до ніг його схилився. Він хоче дать тобі святий спокій, бо бачить він, як ти в путі стомився, стомився. Він жде тебе уже багато літ, як батько сина ніжно виглядає, а ти пішов в чужий далекий світ і заклик свого Бога відкидаєш. Він жде тебе щоночі і щодня, тому скажи, блукав я вже доволі. І він тебе, мій друже, запевня, що в нього є твоя щаслива доля. Він жде тебе, щоб ти тепер прийшов, бо в нього ласки і добра без міри. Бажає він, щоб ти життя знайшов і щоб Христа Спасителя повірив, повірив. Він жде тебе щоночі і щодня, тому скажи, блукав я вже доволі. І він тебе, мій друже, запевня, що в нього є твоя щаслива доля. Він жде тебе щоночі і щодня, тому скажи, блукав я вже доволі. І він тебе, мій друже, Що в нього є твоя щаслива доля. І він тебе, мій друже, запевня, що в нього є твоя щаслива доля, що в нього є твоя щаслива доля.
Я дякую тобі, Спаситель мій, за те, що спас мене, тепер я твій. В небесний край я йду, о Боже мій, і буду там в раю, я дякую. В небесний край я йду, о Боже мій, і буду там в раю, я дякую. Мене за руку ти шляхом ведеш, у тяжкий час страждань сил подаєш, яка велика є любов твоя, з гріхів мене спасла, життя дала, яка велика є любов твоя, з гріхів мене спасла, життя дала.
Дорогі друзі, чи ви знаєте, що Бог ніколи не може поламати своїх обітниць чи змінити свого слова? Боже Слово є правдиве і вірне, тому ми можемо повністю довірити Божі руки наше життя і нашу вічність. Це є найкраще забезпечення, що ми можемо мати від нашого Небесного Батька, коли навіть і прийде буря в нашому житті, і насунуть чорні хмари, ми не мусимо боятися, бо Він обіцяв бути з нами. Він сам сказав у листі до Євреїв 13:5: «Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе». Моє сердечне бажання, щоб ми навчились довіряти Йому в всіх обставинах нашого життя, бо Він любить нас і Він дбає за кожного з нас.
Якщо ви не маєте Біблії, а хочете знати всі Божі обітниці для вашого життя, то ви можете звернутися на нашу адресу і ми вишлемо вам. Наша адреса: Ненсі Зінчик, вулиця Павла Глазового, 3, місто Київ, індекс 03115. А так залишайтеся з Господом, і нехай Він вас рясно поблагословить.
Я вдячна, Спасе мій, за мир в душі, за те, що близький ти, як я в журбі. Тебе прославлю я, Спаситель мій, за ласку й за любов, за спокій твій. Тебе прославлю я, Спаситель мій, за ласку й за любов, за спокій твій, за ласку й за любов, за спокій твій.